Міська влада просуває інтереси приватної фірми, знищуючи при цьому комунальне підприємство. Йдеться про тих, хто обслуговуватиме тернопільські ліфти. Конкурс на кращі пропозиції з експлуатації підйомників міська рада запровадила місяць тому. За цей час заявки на право обслуговувати ліфти надіслало дев'ять фірм, повідомив заступник мера Тернополя Владислав Стемковський. При визначенні переможця орієнтувалися на ті підприємства, які пообіцяли вкласти в ремонт підйомників найбільше грошей.
Окремі суб'єкти господарювання запропонували за рахунок власних коштів здійснити диспетчеризацію, окрім того, здійснити заміну внутрішньої обшивки кабін, також проводити необхідні технічні обстеження, експертне обстеження ліфтів і до виконання капітальних ремонтів. Це зрозуміло, що якщо виконаний якісний капітальний ремонт, то далі структура може економити на виконанні поточних ремонтів. Тут якби це зрозуміло економічні параметри.
За такими параметрами визначили трьох переможців, між якими поділять всі ліфти міста. Проте комунального підприємства «Тернопільміськліфт», яке підпорядковане міській раді, в цьому переліку немає. Але без роботи, запевнив Сергій Надал, працівники комунальної фірми не залишаться.
На жаль, в числі цих їх немає, тому що до керівника Тернопільміськліфта будуть вжиті самі сурові заходи дисциплінарного стягнення, можливо, інші заходи, ми будемо залучатися у правоохоронні органи, тому що з невідомих для нас причин керівник комунального підприємства Тернопільміськліфт навіть не удосужився подати заявку на участь в конкурсі.
З'ясувати ці невідомі для міського голови причини журналісти телеканалу ІН Т Б спробували безпосередньо в керівника комунального підприємства «Тернопільміськліфт» Петра Майковича. Він розповів, що не подавати заявки на участь у конкурсі дирекція вирішила разом з самим Сергієм Надалом. В конкурсі на обслуговування ліфтів. Можете сказати, чому ви не подавали документи?
Ми подавали по приватному підприємству «Тернопільміськліфт», бо дочірне підприємство було створене на базі комунального, а комунальне мало великі борги. Міська рада сказала, що ми будемо закривати і комунальне, і дочірне. Того не було доцільності подавати дочірне на конкурс. Так було погоджено з мером. Він казав, подавайте П П, хай П П йде на конкурс і приймає участь. А в кінці викинули П П «Тернопільміськліфт» взагалі із переможців по конкурсу.
У результаті в трійку кращих обслуговувачів ліфтів ввійшли керівники ЖЕКів та одноіменна з охоронним агентством фірма «Максима». Але що це за організація, міському голові також невідомо.
За результатами конкурсу комісія прийняла рішення, визнала переможцями трьох суб'єктів господарювання. Це є фізична особа-підприємець Гевко Степан Васильович, фізична особа-підприємець Шулик Андрій Ярославович і повне товариство «Максима». Ці три суб'єкти господарювання є переможцями конкурсу.
Виконавчий комітет затвердив результати конкурсу. З першого квітня саме вони будуть займатися ремонтом, обслуговуванням ліфтового господарства міста Тернополя.
Це товариство «Максима», це те саме охорона товариство, ну, яке діє в Тернополі, охоронні займається, чи це не те?
Я не можу сказати, що це те саме. Не готовий вам сказати.
Сумніви щодо «Максими» розвіяв той же директор комунального підприємства «Тернопільміськліфт». Чоловік розповів, що фірма, яка виграла конкурс на обслуговування тернопільських підйомників, і приватне охоронне агентство «Максима» – це одне і те ж. Крім того, фірма стала охороняти міську раду за цієї каденції, а також стерегла Малешевецьке сміттєзвалище, не дозволяючи одному з перевізників вивозити туди сміття. А от як ті, хто ніколи не займався ліфтами, тепер забезпечуватимуть їхню роботу, невідомо.
Виграла фірма, яка до того часу ніколи не обслуговувала ліфти, це «Максима», яка не має своїх працівників. Вони коли, коли подавали на конкурс, то подали чотири працівника, які в них не працюють. Дозвіл на виконання робіт по ліфтах вони отримали місяць перед тим. Фактично велика фікція по передачі ліфтів П П «Максима», яка ніколи цією діяльністю не займалася.
На думку Петра Майковича, результати проведеного конкурсу на обслуговування ліфтів недійсні. По-перше, інформація про змагання фірм, яка повинна бути широко розповсюджена через мас-медіа, з'явилася тільки на інтернет-сторінці відділу Ж К Г, а після ліквідації підрозділу її забрали й звідти. По-друге, результати конкурсу затвердили близько восьмої ранку двадцять першого березня на закритій нараді мера та кількох його колег, а учасникам не повідомили про своє рішення, як цього вимагає законодавство. Щоб відстояти справедливість, пан Майкович подаватиме запит як депутат Тернопільської районної ради у відповідні органи.